Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас є Біблія для діточок. Давайте дивимось.
Перший гріх. Перші люди, Адам і Єва, проживали у красивому саду, що Бог створив для них. Та одного разу, у вигляді підступного змія, до Адама і Єви наблизився сатана і узявся спокушати їх. Хіба заборонив Бог їсти плоди з усіх дерев у саду? Запитав змій у Єви. Тільки з того, що посередині, уточнила Єва. Якщо з'їмо, то помремо. Не помрете, запевнив змій. Мабуть, не дарма Бог не хоче, щоб ви чіпали той плід. Якщо з'їсте, то станете такими, як він. Ви дізнаєтеся про все, що знає Бог. І Єва з'їла, ще й дала Адамові, який стояв поруч. Адам також з'їв. Раптом їм відкрилися очі на те, чого не розуміли раніше. Виявляється, вони були голі. Адамові та Єві одразу довелося прикритися фіговим листям. Раніше вони не знали, що таке страх або сором. Тепер з... Адаме, звернувся Бог. Єво, ми сховалися, зізнався Адам, і ми голі. А знаєте ви про це, бо скуштували з того дерева. Співчутливо зітхнув Бог. Адам почав звинувачувати в усьому Єву, а Єва змія. Тоді Бог звернувся до кожного окремо. Змію, ти будеш плазувати по землі. Настане час, коли тебе знищить син жінки. Єво, ти народжуватимеш у муках. Адаме, здобувати харчі тобі буде тяжко. Бог дав одяг Адамові та Єві та й виселив їх із саду. На варті він поставив ангела із вогняним мечем, який охороняв вхід у сад, щоб вони більше не поверталися.
Давайте послухаємо ще запитання.
Коли Адам і Єва не послухали Бога, то згрішили проти нього. Правда чи неправда?
Правда. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!